Привіт, малята! Моя родина отримала нову квартиру ось у цьому будинку. Але якось тут незручно та незатишно. Сісти ніде, лягти також, а куди ж скласти речі? Дійсно, чогось тут не вистачає. Малята, як ви гадаєте, чого саме? Назвіть це одним словом. Так, це меблі. А як гадаєте, де їх взяти? Поміркуйте, яким чином меблі потрапляють до будинку. А вже ж, меблі беруть у меблевому магазині, а доставляють їх за допомогою вантажівки. Ось і меблі привезли. Давайте розглянемо. Це стіл. Стіл складається з стільниці та чотирьох ніжок. Потрібен для того, щоб на ньому обідати, малювати, писати. Стіл буває квадратний, прямокутний, круглий. Стілець має спинку, сидіння, чотири ніжки. На стільці ми сидимо. Буває твердий, м'який, високий, низький. Шафа. Шафа має стінки, полички та дверцята. На дверцятах є ручки. Буває велика, маленька, відкрита, закрита, дерев'яна. Потрібна для того, щоб в ній зберігати речі, класти, вішати, знімати. Диван. Потрібен, щоб на ньому лежати, сидіти, відпочивати. Буває м'який, великий, маленький, зручний, розкладний. Крісло. Потрібне, щоб сидіти, відпочивати. Ліжко. Ліжко буває велике, м'яке, дерев'яне. А потрібно для того, щоб на ньому спати, лежати і відпочивати. Комод. Потрібен, щоб зберігати, ховати, класти речі. Малята, при доставці наші меблі пошкодились. Розгляньте уважно і скажіть, чого не вистачає у стола. Так, правильно, ніжок. Чого не вистачає у стільця? Спинки. Чого не вистачає у шафи? Дверцят. Як ви гадаєте, хто може їх полагодити? Так, столяр. Він не тільки лагодить речі, а й створює нові. А в роботі йому допомагають інструменти. Пила, лінійка, свердло, ножівка по дереву, рубанок, цвяхи, дриль. Розгляньте уважно і скажіть, які меблі знаходяться праворуч.
А які ліворуч? А тепер подивіться уважно і скажіть, де сидить котик? Дякую, малята, що допомогли облаштувати оселю. До зустрічі!